Вітаю, це «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні я розповім історію успіху заступника начальника Львівської ОВА Івана Собка, тесть якого придбав уже десять ділянок в курортному селищі біля Львова. Іван Собко вже бував героєм нашої програми раніше. Нещодавно його помітили на дорогому, незадекларованому автомобілі Б М В шостої серії. І чиновник тоді розповів, що позичив машину у свого тата, який все життя працював на залізниці і за роки назбирав грошенят, щоб купити собі машину бізнес-класу. І ще рідний брат Собка тоді доклався до тієї покупки, але їздить на ній чомусь саме заступник начальника Львівської ОВА. Далі Собко пішов виправдовуватися через машину та інші звинувачення до журналістів Львів Медіа і там заявив, що не вчився на військового і не буде вдягати військової форми. Ось як це було.
Обласна адміністрація тільки, ну, скажімо, питання військових допомагає. Ну не треба на нас, скажімо, перекладати питання, що ми маємо знати, який треба дрон, який треба там, я не знаю, рушницю чи, чи я не знаю, якусь зброю. Я, до прикладу, ніколи не вдівав військової форми. І я не буду її вдівати, одягати, та? Бо я не військовий, я, мене не вчили на військового. Я навчався на державному управлінні, на місцевому самоврядуванні, на фінансах. Я, я оце розбираюсь. Чому я маю опонувати е, людям, який краще дрон, чи який краще там, я не знаю, е, елемент військової техніки треба придбати, і, і я маю його ще й закупляти. Ну, я вважаю, що це мають робити професіонали, люди, які за це відповідають, і цим займається, власне, Міністерство оборони і Генштаб.
Заява топ-чиновника тоді багатьом людям видалася зневажливою щодо військових. Собко отримав нову порцію критики у соціальних мережах. Заявив, що його слова вирвали з контексту і перекрутили. Не минуло й місяця, як ім'я Івана Собка з'явилося у матеріалі видання ен джі ел Media про купівлю десяти земельних ділянок в селищі Брюховичі біля Львова. Мальовниче селище Брюховичі вважають привабливим місцем для проживання представники так званих еліт Львівщини. Тут будують свої вілли судді, прокурори, колишні і не дуже бандити, чиновники високого рангу, успішні підприємці тощо. Іван Собко з родиною теж живе у Брюховичах. Це місце відоме своїми хвойними лісами, санаторіями і навіть джерелами термальних вод. Тому земля тут коштує дорого. В десятках оголошень про продаж вказано ціни від п'яти до десяти тисяч доларів за сотку, залежно від місця розташування і технічних умов.
Однак декому під час купівлі землі в Брюховичах вдається отримати суттєві знижки. Журналісти ен джі ел Media з'ясували, що Ігор Кадикало, тесть заступника начальника Львівської ОВА Івана Собка, вже чотири роки системно скуповує земельні ділянки біля Брюховицького лісу. Станом на сьогодні чоловік уже став власником десяти ділянок, сукупна вартість яких за оцінкою ен джі ел Media становить щонайменше одинадцять мільйонів гривень або ж більше трьохсот тисяч доларів США за актуальним курсом ен бе у. Незрозуміло, звідки взялися такі гроші у тесті Івана Собка. Якщо батько чиновника все життя успішно працював на залізниці і зміг собі відкласти гроші на новий бе ем ве, то в батька дружини чиновника такої прибуткової роботи не було. шістдесятип'ятирічний Ігор Кадикало живе в містечку Судова Вишня. Останні десять років він працює майстром виробничого кооперативу «Мрія», який займається видобутком піску і гравію і виробництвом будматеріалів. І за даними фінансового звіту, станом на кінець двадцять другого року «Мрія» заборгувала працівникам на сто п'ятдесят тисяч гривень зарплати. Тобто справи йдуть не дуже. Незважаючи на скромні заробітки, Ігор Кадикало зумів успішно інвестувати мільйони у земельні ділянки. Почав він їх скуповувати ще в дев'ятнадцятому році. Саме того року його зять Іван Собко став заступником голови Львівської ОДА. За чотири роки у власності Кадикала вже десять ділянок. Офіційно він витратив на придбання землі два мільйони гривень, що вказує на значно занижену вартість ділянок порівняно з ринковими пропозиціями. Хоча навіть два мільйони гривень на нерухомість у тестя чиновника, ну, це викликає багато запитань. Важливо і те, що всі придбані паном Кадикалом ділянки у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Брюховицька сільрада безкоштовно виділила місцевим мешканцям. Хоча Брюховичі і безкоштовне виділення землі – це непоєднувані явища і поняття. Ну, такого не буває в природі. Якщо такі процеси все ж відбуваються, то це вказує на схематоз із подальшим перепродажем ділянок третім особам. І саме такі безкоштовно виділені ділянки і почав скуповувати тесть Івана Собка. При цьому перші дві ділянки Ігор Кадикало купив уже через три місяці після відповідного рішення сільради. Ще сім ділянок Ігор Кадикало придбав у двадцять першому році і ще одну в листопаді двадцять другого року. Попередні власники ділянок неохоче спілкувалися з журналістами, зазначивши, що не пам'ятають, кому продавали землю. Серед тих, у кого Ігор Кадикало перекупив ділянки, тридцятидворічна львів'янка Христина Чура і її мама Світлана Чура. Вони вже фігурували в розслідуванні про виділення землі в Брюховичах учасникам АТО.
Тепер сім'я Чурів володіє багатьма наділами у Брюховичах. Світлана Чура продала Кадикалу свою ділянку площею майже десять сотих, а її донька віддала три ділянки загальною площею вісімнадцять сотих лише за сто сорок чотири тисячі гривень, тобто по сорок вісім тисяч гривень за кожну ділянку і по вісім тисяч за сотку. І я нагадаю, що на ринку ділянки у Брюховичах продають по п'ять, а то й по десять тисяч доларів за сотку. Тобто, насправді, ця земля коштує у двадцять-тридцять разів дорожче. Можливо, в документах вказано фіктивну ціну, щоб не платити податки. Така версія теж має право на життя. вісім тисяч гривень за сотку – це стандартна ціна купівлі землі від тестя Івана Собка. За такі гроші він придбав в різних власників сім ділянок на вулиці Незалежності в Брюховичах. Це оціночна, мінімально можлива вартість цієї землі. А поруч продають сусідні ділянки, і їхня ціна сьогодні у відкритих оголошеннях двісті шістдесят шість тисяч гривень за сотку, приблизно сім тисяч доларів. От така різниця. На одній із придбаних ділянок на вулиці Курортній тесть Івана Собка сьогодні вже будує будинок. Це двоповерховий особняк, який встигли вже накрити, а ще встановити там вікна і двері. Але успішний господар не коментує журналістам свої оборудки. А його зять з Львівської ОВА Іван Собко каже, що немає стосунку до придбаної землі. Майно родичів – це їхні справи, а він не може і не уповноважений коментувати їхні статки. Тупо нема повноважень. До речі, дружина Івана Собка успадкувала від свого батька талант до земельних справ, і цього року вона продала свою ділянку в Брюховичах у вісім разів дорожче, ніж купила, офіційно за чотириста тисяч гривень. Цю ділянку сільська рада раніше теж виділила безкоштовно мешканцеві Львова, а потім дружина чиновника її придбала задешево, ну а продала вже з великою вигодою. Якби ми сьогодні укладали підсумковий рейтинг щасливчиків дві тисячі двадцять третього року, то Іван Собко беззаперечно зайняв би у ньому високе місце. І навіть не через свої особисті таланти і успіхи, а завдяки фортуні, яка феноменально прихильна до нього. Батько, брат, тесть і дружина Івана Собка виявляють дивовижне вміння заробляти і збагачуватись буквально на рівному місці. І це ще ми нічого не знаємо про тещу, швагрів, племінників та інших родичів заступника начальника Львівської ОВА. Ну а поки родина заробляє, Іван Собко може віддати всього себе справі зміцнення нашої держави у команді Львівської ОВА і її начальника Максима Козицького. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.